Предупреждай! Народ, дайте чуть шума! Пошумим! У меня есть тут курица! Давай зажарим курицу по-быстренькому! Это спирт! Что творит? Что творит? А шляпу просто так не затушишь! Давайте все ему поможем потушить шляпу! Ребята, вы готовы? Эй, детка, дай мне огня! А, о боже! Бармен, дай воды, воды быстренько! Твою мать! Это Киев уже помогите! Быстро! Ёб твою мать! Быстро, быстро! Аплодисменты, друзья! Я не знаю, что сказать! Ёб твою!
Пожар! Получай вещи!
Жетоны, да, блядь, давай, сука!
На, на, на! Пожар, пожар! Уёбуем! Ира, уёбуем!
Двері відкрийте, там людей до хуя, блядь!
Другі двері відкрийте!
Відкрити двері! Двері!
Двері, двері відкривай!
Давай, уйоб, уйоб, уйоб. Бігом, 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 виходьте! Виходим, виходим, хто є! Виходим, виходим! Виходьте, виходьте! Хто є, виходимо! Виходимо! Виходимо, бігом, бігом, виходимо! Виходимо, бігом, бігом! Виходимо! Бігом, бігом, виходимо! Виходимо на вулицю всі! Виходимо! На вулицю бігом! Виходимо, хто бачить, виходимо сюди! Сюди бігом! Бігом, бігом! Пожежа! Виходимо, виходимо, виходимо сюди, бігом! Виходимо! Хто ще? Я тут є! Виходимо всі! Всі виходимо!
На свет идите, быстро!
Куда? Куда? Не можна заходити. Виходимо, виходимо! Виходь, виходь! Та виходь! Та задихнеш!
Виходь, дебил, выходи!
Виходь, блядь! Всі виходимо! Пожежа! На вулицю вийди, блядь, не заходьте! Всі вийшли!
На выход быстро все!
Похуй, куртка хай горить. Я зазняв ту всю хуйню. Та я ж тебе, я всіх людей вивів. Я всіх людей вивів. Куртка згоріла. Все добре, все похуй. Я знімаю. Все добре, я вийшов. Та всіх виведе, блядь.
Я позвоню, дай мені.
Стой, стой, не спеши, подожди.
Відкривай, задихнуться люди. Всіх на вивід. Як, блядь, ламай нахуй! Та ламай двері нахуй, відкривай! Сюда, всі сюда! Сюда! Пожежну викличіть хтось!
Викликали!
Пожежа, блядь, бий нахуй всю! Бий, блядь, хай вилазить! Де ти є?
Тут, блядь, все, виїхав додому.
Та у мене там куртка.
Хай горить, та хай горить.
Та паспорта, документи.
Воно все згорить, блядь.
Вона не згорить, вона задимиться. Похуй, ви вийшли, блядь, похуй. Ти бачила ту пожежу? У мене на відео зафіксовано, блядь. Я їбу, де Лена, блядь.
Є Лена, Лена тільки що.
Лени нема! Його Лена, все, заебись. Вот Лена є. Вот є Лена.
Всі є, всі є, блядь. Всі є, иди сюда. Все, я тебя не отпущу.
Я порізався, Іра.
Я тебя не отпущу.
Іра, я порізаний, блядь.
Вызывай мусоров, нахуй. Вызывай мусоров.
Бий окно, блядь.
Да смотри, как
Та я знімаю. Дивись, во.
security, нахуй.
Яна, та, блядь, підійди, то я не можу.
Вот нахуй! Вот, блядь! Там вже задохнулися, задохнулися, блядь.
Да хай выходит, тоже.
П'ять минут. Люди задохнулися, блядь. То п'ять минут і все. І всі задохнулися. Де мої куртки, блядь?
Нема твоєї куртки.